Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час, сніг вже випав майже всюди, крім Medugorje. <laughs> У нас тут благодатна земля, без снігу. Але по дорозі багато снігу, тому будьте обережні, хто їде до Medugorje. І підемо, як завжди, в послання Цариці миру, яка хоче нас сьогодні провадити, вести в своїй любові, в своїй благодаті до миру, радості, благополуччя. Так, десь нещодавно почув одну особу, яка жалілася, що не зрозуміла священика, який казав, що Бог не жмот, і типу її знайомі понабирали кредитів і понакупали машин, бо Бог мав би їх там якось позакривати. І то для мене стало так дивно, ну Бог та не жмот, Бог не жадний, але Бог дивиться, на що ти береш ті гроші, так? І брати в кредит машину, ну, треба слухати проповіді до кінця. Якщо в проповіді хтось і каже про Бога, який не жадний, то дослуховувати ці проповіді, бо обов'язково там буде йтись про те, що кредит брати – це не є <laughs> благодать Божа, це є прокляття, так? Якщо ви не берете кредит для бізнесу, для якоїсь то праці, то кредит є прокляттям. Ви берете в борг якусь кофіварку, якусь мультиварку, якусь єрунду, і потім потрапляєте в рабство з-за цієї ерунди, із-за автомобіля нового, бо старий вже був не в моді, треба новіший, так? Ні, ну якщо у вас там бізнес, та, і вам поміняти автомобіль, це є попросту на легкоті, та, то нічого страшного. І коли там йдеться про Америку, йдеться про інші країни, де кредит краще взяти, ніж купити, та, ніж платити оренду, наприклад, там будинки йдеться, такі кредити, та, то це нормальні речі. А коли у нас в Україні <laughs> йдеться річ взяти в кредит телефон, мультиварку або ще автомобіль, то це прокляття. Бо ти переплатиш в 10 разів більше, будеш постійно на нервах, будеш, ну, мати не життя, а прокляття суцільне. Тому Бог не жадний, але Бог дивиться, на що тобі ці гроші. Якщо тобі тільки купити машину, щоб всім показувати, що ти такий файний, крутий чувак, чи бізнесова леді, бізнес-вумен, то будеш потім не знати, чим заправити ту машину, так? <laughs> Бо є умови, так? Бог не жадний тим, хто не жадний, хто дає десятину, хто розуміє, для чого гроші і хто використовує цей ресурс для служіння іншим. То Бог буде давати, помножувати, розмножувати. Як мати Тереза, та, була мільйонершою, але з собою мала вервицю. З собою не носила ці мільйони, а використовувала їх для служіння. Розумієте? Тому уважно слухаємо проповіді, дослуховуємо і не робимо глупості. Та? Бо найлегше сказати, о, Бог такий файний, він як джин, який сповняє всі бажання, я піду зараз наберуся кредитів, накуплюся всього, і потім Бог мені все це позакриває. Це дурість, а не Боже Слово, так? Тому уважніше з цим. Понеділок, бачите, у нас починається не з кредитів. 8 січня 1987 рік. Дорогі діти, хочу вам подякувати за кожну відповідь на послання. Особливо, дорогі діти, дякую вам за всі жертви і молитви, які ви мені принесли. Дорогі діти, хочу вам і надалі давати послання. Але, дорогі діти, не кожного четверга, а кожного 25 числа місяця. Прийшов час, коли сповнилось те, що мій Господь хотів. Зараз вам буду давати менше послань, але й далі з вами. Тому, дорогі діти, прошу вас, слухайте мої послання і живіть за ними, щоб вас могла вести. Дорогі діти, дякую вам, що відповіли на мій заклик. О, бачите, якраз останнє послання схопив, коли вони були в різні дні, де Марія каже, що надалі буду давати послання кожного 25 числа місяця. Ну і далі в книжці вже йдуть 25 числа, а на початку книжки йдуть ще в різні дні. І якраз ми зараз будемо в них входити в ці всі дні, в ці всі перші послання, бо вже тут майже ми закінчили. Бачу, що книжка доходить нашого кінця, можливо, до Нового року закінчимо, але це не точно. І Марія сьогодні говорить: дякую, дякую. Марія каже, дякую тобі. За що дякую? Ну, напевно, за те, що ти є. Ти живеш цими посланнями, входиш в ці послання, роздумуєш про ці послання, жертвуєш молитви, так? І Марія каже, я дякую, я бачу все. Не є намарно твоя жертва, не є намарно твої молитви. Навіть іноді думаєш, що це намарно, можливо, думаєш, що це не чує ніхто. Марія каже, хочу тобі подякувати за кожну відповідь на послання, за кожен піст хочу подякувати, за кожне смирення хочу подякувати, за кожну вервицю хочу, за кожну Євхаристію, за кожну сповідь, так? Бо це все є в посланнях.
За кожне прослуховування цих моїх послань, прочитування моїх послань, бо це також все є відповідь, відповідь. Бо як можна відповісти, якщо не чути, так? Спочатку треба почути послання, щоб дати відповідь потім. Добре, Марія, я з тобою погоджуюсь, я так роблю. Це відповідь. І всі, хто живе, а я вірю, що ми живемо посланнями, принаймні намагаємось, може не всіма, але потрошку впроваджуємо. То Марія каже, дякую тобі, дякую за кожну відповідь. Бачите, не за кожне, також треба тут не за кожне просто прочитане послання, а за кожну відповідь. Тобто, коли я прочитав і роблю стилем свого життя це послання. Особливо, дорога дитинка, дякую тобі за всі жертви і молитви, які мені приносиш. Принес, принесла. Бачите, Марія каже, я бачу все. Я чую. Я дякую за це. Бо без цих молитв вже, можливо, і світу не було. Ми ж цього не знаємо. Найбільше наша сліпота, що ми не бачимо картини загальної, де наші молитви діють. Нам здається, що ось тут мені потрібно сьогодні. Ось зараз мені потрібна та мультиварка, Боже, дай мені тих грошей кредит закрити. А десь люди голодають. І Марія там діє, там закриває потреби людей, які голодують, так? А ми думаємо, що ми бідні нещасні, без мультиварки, без кредиту бідні нещасні. Або з кредитом. Вже мультиваркою не користуємося, але кредит ще платимо. <laughs> Ну, я так драматизую, та? Але суть ви зрозуміли, що ми можемо іноді зосередитись на собі так, що потреби інших нас не хвилюють. Що нас взагалі нічого не хвилює, тільки я. Тільки я. Боже, дай мені, бо мені треба новий автомобіль, мені треба то, мені треба то, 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 то. Бог каже, слухай, дитинку, угомонись, в мене мільйони таких дітей, і деякі в гірших умовах, яким я хочу допомагати більше, та? Бо вони більше потребують. Бо ми зі своєї розпущеності вже починаємо потребувати. Ну, бо у нас світ робить та закаляє. Хочу Феррарі, ну, Мерседес там уже бізнес-класу мені не хочеться, вже хочеться Феррарі, щоб всім показувати, що я такий успішний, успішна. Так, і світ крутить. Крутить до того, щоб ти хотів більше, краще, то. А дехто не має взагалі хлібу завтра.
На обід, на сніданок. Тому важливо дивитись на це, та? Чи не занадто я прошу в Бога. А якщо і багато прошу, то і мав би багато працювати, так? Для Царства Божого. Бо Господь каже, кожен робітник достоїн своєї платні. Якщо ти сьогодні отримуєш свою платню, ну, значить, настільки ти працюєш. Хочеш більше, ну то починай. Починай більше працювати. Тільки не на цей світ, який тебе і так не дасть тобі нічого, а на Царство Боже, яке вічне, яке буде тобі давати постійно і після твоєї смерті. Дорога дитинко, хочу тобі надалі давати послання. Але вже не кожного четверга, а кожного 25 числа місяця. Кожного четверга. Ага, тут були послання до цього кожного четверга. Файно. Кожного четверга, в який ми будемо входити. Прийшов час, коли сповнилось те, що мій Господь хотів. Каже Марія, я йду так, як Господь хоче. Як Господь хоче, так і сповнюється цей час. Не я вирішую, так? Марія говорить, Господь так спланував, і те сповнилось. Зараз буду тобі давати менше послань, а і далі з тобою. Тому, дорога дитинка, прошу тебе, слухай мої послання і живи за ними, щоб тебе могла вести. Бачите, Марія говорить, те, що їх менше, не означає, що вони стали гірші, або вони стали не такими важливими. Каже, дорога дитинко, прошу тебе, слухай мої послання і живи за ними. Живи за ними. І сьогодні питання відразу виникає, чи я живу за цими посланнями, чи я стараюся жити за цими посланнями, чи я прагну жити за цими посланнями. І якщо так, то буду входити в цю дорогу. В цю дорогу, де Марія веде. А коли Марія веде, то що мені може бракувати? Тільки часу. Все інше буде сповнюватись надприроднім методом, природнім методом. Все співдіє на добро тому, хто йде з Богом, той, хто йде в благословінні Божому. Тому наша задача основна – не кредити, не подобатись комусь, не створювати вигляд комусь, показувати, а жити за посланнями. І потім все буде докладатися. Але воно буде служити тобі, а не ти будеш служити йому. Бо коли береш кредит, то ти служиш цій речі. А коли ти собі цю річ купляєш, бо вона потрібна для служіння тобі, ну це вона тобі служить. Розумієте? І уважніше читаємо, вдумуємося, не робимо різких кроків. Та? Бо це додуматись можна піти брати кредит, бо Бог мені його закриє. Це єресь, так?
Бездумна така безвідповідальна дія, яку не треба робити. Так? Подумати треба, пороздумувати, сходити за порадою до благословенних людей, не до безбожників, бо безбожники тобі скажуть: візьми той кредит, та будеш на крутій тачці, чувак, та ти будеш супермен, на тебе будуть дивитися, тобі будуть заздрити, будеш успішно виглядати. Будеш порожній в кредитах, в пустці, без друзів, бо не будеш мати часу на друзів, бо треба ремонтувати цей розвалюху, та? На бензин, на масло. Не будеш навіть мати ці гроші на шкарпетки. Зато тобі світ скаже, та ти будеш круто виглядати. Він хоче тебе знищити. Тому за порадою йди до Божої особи, не до безбожників. І тоді будеш мати благодать, сповнення і прекрасне життя без кредитів. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.